Доброго дня! Сьогодні ми подивимося на беретики. Це виробник Україна Braxton. Беретик теплий з флісовою підкладочкою, мікрофліс іде. У нас ось такий склад. Ангора, вовна, поліамід і еластан. Він такий тепленький, середній у нього об'єм, розмір 56-59, діаметр 26 см. Ось така емблемочка Braxton. Ось така. Дуже симпатична. Так, у нас це світла кава у нас колір. Є бордовий, чорний, світло-сірий, білий та червоний. І джинсовий. Ну, наявність кольорів треба питати або у менеджера, або дивитися на сайті. Сайт Pull Store KHOUA. Будь ласка, заходьте, дивіться, там є і без підкладки, якщо не треба підкладка, берете, є і ангорові пухнасті, є і комплекти.